Заповіді Божі. Я Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм. Друга заповідь. Не роби собі кумира ніякого зображення того, що на небі вгорі, що на землі внизу, що у воді нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи їм. Бо я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, який карає дітей за провини батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять мене, і творить милость до тисячі родів тим, що люблять мене і дотримуються заповідей моїх. Третя заповідь. Не промовляй імени Господа Бога твого марно, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його марно. Четверта заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і виконуй усякі справи твої, а день сьомий субота Господу Богу твоєму. Не роби в цей день ніякої справи, ні ти, ні син твій, <laughs> ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні худоба твоя, ні прибулець, який в оселях твоїх. Бо за шість днів <clears throat> створив Господь небо і землю, море і усе, що в них, а у день сьомий спочив, тому благословив Господь день суботній, освятив його. Шануй матір твою, батька твого, щоб тобі було добре, що продовжишся дні твої землі, яку Господь Бог твій дав тобі. Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не говори неправдивого свідчення на ближнього твого, не бажай дому ближнього твого, не бажай дружини ближнього твого, ні поля його, ні раба твого, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, ні всякої худоби, нічого, що у ближнього твого. Оскільки грішні люди власними силами не спроможні перемогти гріх, досягти певної духовної гармонії, вони перебувають, е, потребують благодатної допомоги від Бога. Для отримання Божої благодаті, сили, енергії Творця християни використовують ті засоби, якими володіє Православна Церква. Перший з них є молитва, яка є особистою зустріччю та спілкуванням з Богом Отцем через Ісуса Христа в Дусі Святому. Христос закликає віруючих молитися завжди за усіх життєвих обставин. Головною християнською молитвою є молитва «Отче наш», яка була дана самим Христом як взірець для наслідування. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.